Продажі вживаного електронного обладнання зростають у міру різкого падіння цін. Електромобілі на вторинному ринку – розумна інвестиція чи тимчасовий розпродаж? В останні роки електромобілі E V переживають бум популярності, і це відбивається не тільки на ринку нових, але і на вторинному. Парадоксально, але старі електромобілі стають все більш доступними, часто навіть дешевше аналогічних моделей з двигунами внутрішнього згоряння Д В З. Ця тенденція відкриває двері до електромобільності для широкої аудиторії та ставить цікаві питання про майбутнє автомобільного ринку. Чому вживані електромобілі дешевшають? Існує кілька факторів, що пояснюють цей феномен. По-перше, технології виробництва акумуляторів розвиваються із запаморочливою швидкістю. Моделі, випущені всього кілька років тому, сьогодні здаються застарілими, особливо з огляду на збільшену дальність ходу і поліпшені характеристики сучасних електромобілів. Акумулятор є ключовим компонентом E V, і його знос або зниження ємності суттєво впливає на вартість автомобіля. Покупці, як правило, насторожено ставляться до акумуляторів, і ця тривога призводить до зниження попиту на вживані моделі. По-друге, зниження цін на нові електромобілі також впливає на вторинний ринок. Виробники активно борються за частку ринку, пропонуючи все більш конкурентоспроможні ціни на нові моделі. Це автоматично знижує вартість вживаних електромобілів, оскільки нові моделі стають більш привабливими для покупців. По-третє, масовий випуск електромобілів призвів до збільшення пропозиції на вторинному ринку. Багато людей, які придбали нові електромобілі кілька років тому, тепер готові обміняти їх на новіші моделі, або термін оренди закінчується. Це збільшує кількість доступних вживаних електромобілів, що, в свою чергу, знижує ціни. Розумна інвестиція чи тимчасовий розпродаж? Купівля вживаного електромобіля – це, безумовно, цікава можливість, але вимагає зваженого підходу. Важливо розуміти, що покупка електромобіля – це не просто покупка автомобіля, це інвестиція в майбутнє. Економія на паливі та обслуговуванні – електромобілі значно дешевші в експлуатації. Електрика, як правило, дешевша за бензин, а електромобілі потребують менше обслуговування, оскільки в них менше рухомих частин. Це може призвести до суттєвої економії в довгостроковій перспективі. Екологічність – електромобілі не викидають шкідливі речовини в атмосферу, що сприяє поліпшенню якості повітря і зниження впливу на навколишнє середовище. Це важливий фактор для тих, хто піклується про екологію. Податкові пільги – податковий кредит у розмірі чотири тисячі доларів на вживані електромобілі, що продаються за двадцять п'ять тисяч доларів або менше, робить покупку ще більш вигідною.
Однак важливо пам'ятати, що термін дії цього кредиту закінчується в кінці вересня. На що звернути увагу при покупці вживаного електромобіля? Стан акумулятора – це найважливіший фактор. По можливості, проведіть діагностику акумулятора, щоб оцінити його ємність і стан. Дізнайтеся, як часто автомобіль заряджали і наскільки глибоко розряджали акумулятор. Пробіг. Пробіг автомобіля також важливий, але не варто робити на ньому акцент. Важливіше стан акумулятора. Гарантія. Дізнайтеся, чи діє гарантія на акумулятор. Якщо так, то на яких умовах? Історія обслуговування. По можливості, дізнайтеся історію обслуговування автомобіля. Це допоможе вам оцінити його загальний стан. Зарядна інфраструктура. Переконайтеся, що у вас є доступ до інфраструктури зарядки. Якщо ви живете в квартирі, дізнайтеся, чи є можливість встановити зарядну станцію у дворі. Особистий досвід, чому я розглядаю покупку вживаного Nissan Leaf. Я давно стежу за розвитком ринку електромобілів і розглядаю можливість переходу на електротягу. Нова машина – це завжди дорого, тому старий варіант здається мені найбільш розумним компромісом. Особливо мене приваблюють Nissan Leaf. Вони досить поширені, що забезпечує широкий вибір на вторинному ринку. Крім того, Leaf – це перевірений часом електромобіль з хорошою репутацією. Я розумію, що акумулятор Leaf може бути не найсучаснішим, але я готовий до цього компромісу. Мої потреби не вимагають великих дальностей ходу, а економія на паливі і екологічність для мене найважливіше. Майбутнє автомобільного ринку, цінова рівність і раціональний вибір. Експерти прогнозують, що до кінця цього десятиліття масовий ринок електромобілів досягне цінового паритету зі звичайними автомобілями. Тоді рішення про покупку будуть прийматися виходячи з того, які автомобілі найкращим чином відповідають потребам людей. Першими користувачами були люди, які дбали про навколишнє середовище. Тепер люди просто хочуть мати надійний автомобіль. І на вторинному ринку електромобілів можна знайти надійний автомобіль за розумною ціною. Висновок – розумний вибір для майбутнього. Купівля вживаного електромобіля – це розумна інвестиція в майбутнє. Це можливість заощадити на паливі та обслуговуванні, внести свій внесок у захист навколишнього середовища та отримати доступ до сучасних технологій. Однак, як і при покупці будь-якого вживаного автомобіля, необхідно ретельно перевірити стан акумулятора і провести діагностику. При правильному підході покупка вживаного електромобіля може стати відмінним вибором для тих, хто хоче перейти на електротягу і заощадити гроші.
Головне – не боятися експериментувати і відкривати для себе нові можливості. Зрештою, перехід на електромобілі – це не просто зміна в автомобільному світі, це зміна нашого ставлення до навколишнього середовища та майбутнього нашої планети. А придбання вживаного електромобіля – це простий і доступний спосіб внести свій внесок у це майбутнє.